Перший тур був захоплюючим, побачили дуже багато забитих голів, побачили червоні картки. Наш Ярема Чуйко традиційно вже береться за справу, робить для вас хороші, професійні, класні огляди туру. Отож, перший тур в студію.
Усім привіт! Відновився обласний чемпіонат, Прем'єр-ліга області, відновлюється й наша рубрика «Огляд туру». Відтепер щотижня ви будете бачити ще більше аналітики, ще більше жартів. Точно буде цікаво, навіть привідкрию вам маленьку таємницю, будуть мені також допомагати аналітики обласного футболу. Дійсно буде цікаво. Перший тур видався трохи навіть несподіваним, з багатьма голами. Отож, часу не гаємо, розпочинаємо. Розпочався чемпіонат області матчем між Борщовичами та Новояворівськом. Скажу я вам, що Борщовичі, вони є дебютантами першості, але розпочали дуже впевнено. Дубль Нечата, ще один гол, три голи від них в цьому матчі. Новояворівці змогли відповісти лише двома. Голи забивали Стень та Коцовський. І цього не вистачило насправді навіть для нічиї. Скажу я вам, що до сезону підготувалася команда «Сокіл» з Борщович дуже добре. Зараз вони виступають на стадіоні «Сокіл», таке своєрідна тавтологія, але це так є. Дійсно, Борщовичі не виступають вдома на стадіоні, там зараз реконструкція проводиться. В першому матчі вони здобули перемогу, але я впевнений, що все ж таки «Гірник» знайде в собі сили, щоб гідно відповісти своєму супернику вже в другому турі, і там зможуть футболісти з Новояворівська реабілітуватися. Верхня Білка, чемпіон області, вдома екзаменувала команду Галичина Дрогобич. Галичина Дрогобич також дебютує в чемпіонаті. І скажу я вам, що дуже невдало стартували футболісти з Дрогобича. В першому таймі вони пропустили три голи. Дублем відзначився Шептицький, ще один гол забив Деревльов. Не годиться так розпочинати насправді чемпіонат. Але все ж таки також мушу відзначити, що Дрогобич в дебюті зустрічі не забив пенальті. І це неабияк вплинуло саме на настрій команди з Дрогобича. В другому таймі футболісти з Дрогобича щось спробували змінити, але просто не виходило. Дуже грамотно зіграла Білка, розізлились білки не на жарт. І ще один гол Деревльова зафіксував остаточний результат в матчі чотири нуль. Впевнена перемога Верхньої Білки. Це своєрідний такий поклик до суперників, що цього року білки також будуть боротися за чемпіонство. Насправді я сьогодні також трохи сумний, адже команда, за яку я вболівав в минулому сезоні, «Локомотив» з Рави-Руської, просто не виїхав навіть з депо.
Не те, що заграв футбол, можливо, навіть їх тренерський штаб не прийшов на роботу. Шість голів від спортивно-культурного клубу «Демня». Просто не на жарт розійшовся їхній новачок Голубка, який забив два голи. Також дуже хороший матч продемонстрував Святослав Зубар. Шандра також відзначився. Отож підсумку шість пропущених голів для Рави-Руської. Це просто жахливо насправді. Демня зіграла солідно після перемоги в фіналі Юста. Зараз команда й далі демонструє хороший футбол. Також відзначу, що це було таке своєрідне протистояння братів. Протистояння братів Гірських Степана та Тараса. І насправді Степана все вдалося в цьому матчі. Він був і капітаном своєї команди, його команда здобула перемогу. Але я думаю, що для Тараса ще не все втрачено. Попереду ще увесь чемпіонат. Ну і також буде ще поєдинок в Демні. Думаю, сподіваюся принаймні, що Локомотив все ж таки зможе реабілітуватися. Добротвір продовжує творити добро. Насправді тільки почався чемпіонат, а команда «Енергетик» знову без енергії. Знову вдома команда з Добротвора пропустила три голи. Львівській Погоні. В Львівській Погоні є легіонери, зокрема й темношкірі, але за моєю інформацією в цьому матчі вони ще не виступали, вони ще проходять акліматизацію, але в цьому поєдинку мало що насправді виходило в «Енергетика», більше все ж таки Погоні. Команда з Погоні впевнену перемогу здобула три нуль, але ми знаємо про те, що погоняни традиційно дуже добре розпочинають чемпіонат. Але вже в другому колі чогось їм бракує. Все ж таки маю надію, що цього року Погоні вистачить на більше часу і вони зможуть втрутитися в боротьбу за нагороди. Битва рудих або руді йдуть в бій. Саме так можна сказати про команду Миколаєва, де на вістрі діє Синишин та Назарій Цюбка. Насправді рудоволосі хлопці рвалися в бій у матчі з Мостиською, але в перші хвилини їм просто ну, багато чого бракувало і насправді не доходило до серйозних моментів. Лише на сімдесят першій хвилині Назарій Цюбка з пенальті міг відкрити рахунок. В підсумку це був єдиний матч, м'яч в цьому матчі. А все ж таки Мостиська продемонструвала дуже хороший футбол. Помітно, що хлопці з Мостиськи вже закинули той бізнес Бідрьонки, закинули поїздки до Бідрьонки на закупи і зараз займаються тренуваннями. Насправді продемонстрували хороший футбол, трохи їм лише забракло для нічиї або ж для перемоги, але думаю, все ще попереду. А Пономарьову, тренеру Миколаєва, можу навіть також порадити змінити трохи імідж на наступний матч з Білкою і стати також рудим. Але з такою грою боюся, що може стати Пономарьов і сивим. Цього не бажаю.
Болівальники Гічі відомі навіть далеко поза межами Львівської області. Я знаю, що є команди, футболісти, арбітри, які бояться їхати в Гічі, їдуть туди завжди з страхом, тому що місцеві болівальники тримають і арбітра, і гравців в напрузі. Матчі з Ременовим було так само. Два тайми дуже серйозної боротьби. В другому таймі дві червоні картки заробили футболісти з Ременова. Після того навіть такий своєрідний автобус влаштували, тому що грали дев'ятьох. На це були конкретні причини, не витримали. Все ж таки за дві хвилини до завершення матчу Сідельник е, забив, відзначився і таким чином приніс перемогу Гічі. Але Ременову не варто засмучуватися, все ж таки попереду, що увесь чемпіонат буде можливість поквитатися, і я впевнений, що перемоги в них ще попереду. Ось таким цікавим, трохи навіть несподіваним був перший тур чемпіонату області. Загалом команди забили двадцять чотири голи. Насправді це не наскільки багато, скільки сподіваються вболівальники, але впевнений, в другому, третьому турі буде ще більше. Тим більше, що нас чекає дуже серйозне протистояння в другому турі. Центральний матч. Це буде Верхня Білка Миколаїв. Прогнозую у цьому матчі результативну нічию. А ви, аби нічого не прогавити, сходіть на футбол, дивіться футбол та грайте в футбол. Побачимося з вами за тиждень.
Ось такий веселий, а головне справедливий огляд туру від нашого Яреми Чуйка. Богдане, розпочинаємо з вашої команди. Юність зустрічалась з дебютантом прем'єр-ліги, це Галичина з Дрогобича. чотири нуль, більш ніж впевнено, ніж, більш ніж переконливо. Це Юність така сильна, чи Галичина ще поки адаптовується в прем'єр-лізі?
Ну, я б не хотів применшувати заслуги і своєї команди і применшувати е, адаптацію, напевно ж, таки Галичини. Звичайно, не адаптовуються, тому що це зовсім інший рівень порівняно з першою лігою. Е, ну, але все ж таки, е, по перших хвилинах в мене були також великі претензії до своєї команди, е, тому що, напевно, і ми адаптовувались. Е, хоча, звичайно, клас нашої команди, ну, він все ж таки дався в знаки в подальшому.
Пане Віталію, ну Ярема в огляді сказав в наступному турі або Рудим, або Сивим, там от багато чого було сказано. Ви, я думаю, так і залишитесь в такому ж зараз прекрасному вигляді, як ви і є. Скажіть, будь ласка, але гра була дійсно важка, так, дебют, і якщо пригадувати минулий старт чемпіонату, він для вас також був важким. Чому так важко завжди Миколаїв входить в чемпіонат?
От, результат один нуль. Я зрозуміло, що ми почали гру добре, хвилин двадцять мали повну перевагу, мали гольові моменти, не реалізували.
І, знову ж таки, це в цьому заслуга є команда з Мостиська, яка дуже організовано грала. Ну, добре, що забили м'яч і перемогли в цьому поєдинку.
Все ж таки, рахунок один нуль. Сьогодні до мене телефонував головний тренер футбольного клубу «Мостиськ» Андрій Шагало і просив, щоб ми в студії уважно розгледіли оцей епізод з пенальті, який, здається, на вісімдесятій хвилині трапився. Якщо можна, подивимося разом.
Режисери підготували нарізку.
Режисер зараз виведе цей момент на екран. І ви, як експерти, я хотів, щоб, ну, Віталій так заангажований експерт, да, Богдана попросив подивитися, все ж таки, ось
От Богдана попросимо, наприклад, прокоментувати цей момент. Ну, от ваша, ваша, ваша думка просто стосовно цього епізоду. Тут зараз от момент і буде повтор, буде чітко зараз видно.
тут в динаміці, на перший погляд, ніби був контакт, все справедливо. Зараз побачимо на повторі ще раз.
Ну ось так, ну ззаді. Ну, ваш... Богдане, прокоментуйте, будь ласка, те, що ви побачили.
Ну, чесно вам скажу, важкий епізод. Хоча гравець команди Миколаєва спиною до воріт, ну, гравець Мостиськ на, на біг, ну, чесно скажу, дуже важкий епізод для, для арбітра.
Але підстави були для того, щоб призначити.
Ну, звичайно, що були. Ну, я, я вам так скажу, це вже на розгляд судді. В, Ан- в Англії ви такої пенальті
Скільки, так... Скільки таких епізодів трапляється під час матчу звичайного чемпіонату?
дуже багато, повірте, що дуже багато.
Скільки ми будемо мати пенальтів?
Ну, якщо, якщо, якщо введемо, якщо введемо ВАР,
Ну, але насправді підстави дійсно є для призначення одинадцятиметрового удару. Я от, ну, так само слово...
Тобто,
якщо введемо ВАР, то, напевно, багато.
<laughs> ВАР, бачите, ВАР пропонують вести.
якщо ведемо ВАР, ну,
Олег Гарас пропонував вести ВАР, вже говорив про те, що було б добре, якби був ВАР в першій лізі України. Ми говоримо про те, що, можливо, потрібно ВАР в області.
ну, не
Ну, давайте поступово будемо йти.
Прем'єр-ліга області розвивається, але не такими швидкими темпами.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, наступний тур має бути хороший матч. Не дарма ми вас двох покликали, адже це дійсно ви одні з грандів футболу Львівської області. І наступний тур, однозначно, ваш поєдинок буде матчем туру, це безсумнівно. Як готуєтеся в звичному режимі, чи, можливо, приготували для Богдана Костика якісь секрети у грі вашої команди?
Ну, зрозуміло, що це важливий матч, але ми готуємося в звичному режимі. І це матч, як і решта двадцять шість матчів в чемпіонаті, за кожен матч дають три очки, тому кожен матч треба виходити вигравати. З Мостиськами був складний матч, могли не виграти гру. Тому готуємося в звичному режимі. Зрозуміло, що це такі ми вже досить часто зустрічаємося, боремося за провідні місця в чемпіонаті, в Кубку області. Тому десь він став принциповим, але Такий, як всі матчі.
Наскільки для вас принциповий, складний е, суперник є Миколаїв, наскільки ви оце взаємодія, протистояння між тими командами, між вашим є. От знаємо, що з Демнею у вас складні стосунки. Багато разів Білка...
Про Демню зараз ще поговоримо. Давайте, власне, про, про Миколаїв.
Так, оскільки, а от цікаво з Миколаєвом, наскільки історія, історія протистояння, чого ви очікуєте в цьому матчі?
Чого ви очікуєте від гри?
Ну, звичайно, що це буде важка гра, цікава гра. Е, секретів, в принципі, вже, напевно, ми вже вичерпали, вже ніяких не, не може бути, тому що ми часто зустрічаємося і так само один одного вивчаємо. Е, я думаю, що все ж таки в матчі буде вирішувати, напевне, в першу чергу це індивідуальна майстерність, налаштування, що в одної, що в другої команди на гру буде, напевно, дуже серйозне. Так що очікуємо серйозної гри.
Ну і, власне, що хотів би зазначити, що ми також сьогодні запрошували і головного тренера спортивно-культурного клубу «Демня», три мастаки такі нашого е, футболу Львівської області. Не зміг чи не захотів е, в нас прийти головний тренер Руслан Бурунець.
Ну, обіцяв наступні ефіри до нас доєднатися, так, так.
Але хочемо сказати для всіх і звернутися, що реальний футбол відкритий для всіх. Всіх запрошуємо, і коли запрошуємо, приходьте, будь ласка, нам є з вами про що поговорити. Е, пане Богдане, якщо говорити про спортивно-культурний клуб «Демня», ну, насправді, враховуючи протистояння і в Кубку серед аматорів минулого року, і в чемпіонаті, ну і от Ернеста Юста пам'яті турнір завершився. Ну, дуже незручний для вас суперник. Чому не вдається так десь зіграти більш перекон-, переконливіше із Демною? Тому що минулого чемпіонату, якщо не помиляюся, в матчах календарних вони двічі вас обіграли, в Кубку серед аматорів два рази зіграли нічию, але за рахунок е, кращих голів на виїзді Демня пройшла далі. Так, і от турнір пам'яті Ернеста Юста, фінал, ви класно виглядали в перші півгодини, а далі щось пішло не так. Чому так важко вам грати з Демнею?
Ну, що стосується фіналу Ернеста Юста, то ми можемо тільки винити тільки себе, тому що <clears throat> до нашого гола ми повністю контролювали гру, виглядали на порядок краще. Коли забили гол, чесно скажу, я в свою команду просто не впізнав, тому що в нас не знайшлось якогось лідера на цей час в команді, який би от іменно в таких матчах, з таким накалом, який би він міг взяти оці лідерські на себе якості, от не знайшлось. І так що Демня забила з наших, як то кажуть, такої, не то що помилок дитячих, я не сказав, що це помилки, це просто не було, не було в нас людини, яка би оце все організувала, дотерпіти і так далі. Тим більше ми знали, що робити вже в перериві, як перебудуватись при такому рахунку. А Демню можна тільки з фіналом привітати. Щодо е, минулорічних е, баталій, <laughs> да, то, ну, я вам так скажу, Е, Якщо ми стали чемпіонами, значить ми, напевно, десь були стабільніші.
Баталій.
Щодо конкретно з іграми з ними, ну, звичайно, що завжди в кожної команди є якийсь суперник не, е, як вам сказати, не, неудобний, не, не, незручний, звичайно.
Незручний.
От таким суперником в минулому сезоні була іменно команда Демні.
Ну, в Миколаєва своя історія з Демнею, окрім спортивних, таких заряджених азартів, є ще й географічне протистояння. Кращого дербі в області і не придумаєш, напевно.
Ну, завжди цікаві також ігри. Демні в цьому сезоні дуже добре підсилились з кваліфікованими гравцями. Всі знають, що вони ставлять максимальні завдання завжди. Я думаю, тим цікавіший буде чемпіонат. Також Білка, також Миколаїв підсилились дуже суттєво, тому будемо боротися за
Я вам скажу, ви кожен з вас знає, що таке бути чемпіоном. Пан Віталій Пономарьов із командою Миколаїв, так, перед минулим чемпіонством, так, Білки святкував тріумф у чемпіонаті Львівської області.
Минулорічний.
Пан Богдан минулого року святкував тріумф. Ну, насправді, дуже солідний виступ, стабільний був протягом всього сезону, це правда. І за рахунок цього, зокрема, і за рахунок характера команда стала чемпіоном. Цей сезон обіцяє бути також дуже смачним на хороші моменти, хороші ігри, хороші епізоди у грі. Скажіть, будь ласка, таке більш провокативне, напевно, питання. Спрогнозуйте вашу трійку, яка буде боротися за ці медалі, і розставте по порядку. Не бійтеся, просто говоріть те, що думаєте.
Ми навіть не будемо спитати, чи ви ставите завдання стати, стати чемпіонами.
Можете ставити свою команду, можете ставити, просто розставте, як ви бачите, як все буде.
Так. Ви бачите, як пройшла селекція в командах, тобто десь оцінюєте реально.
Ну, давайте розпочинаємо. Давайте, пане Віталію, з вас.
Ну, я думаю, що я вже сказав, що три команди, які значно краще, ніж і решта команди, підсилились. Знову ж таки, це підсилення це не означає, що буде результат. Інші команди також готуються, хороші команди, ми знаємо, тому, але я все-таки ставлю, що хтось з тих трьох команд буде боротися за перше місце.
І хто саме?
Ну, мені важко сказати, побачимо, сезон покаже.
Пане Богдане, можливо, ви будете більш зараз сміливішим, скажете, хто зможе.
Ну, розумієте, якщо я когось назву не як не свою команду, ну, це, напевно, з моєї сторони буде неправильно. Звичайно, в нас стоїть завдання е, захистити реноме чемпіона, так що ми над цим і працювали цілу зиму, і зараз є чемпіонат. Те, що буде важко, однозначно.
Захистити набагато важче, ніж стати.
Звичайно, що захистити це набагато важко, це набагато важко, чим завоювати трофей.
Миколаїв це знає.
Так що, ну, тим не менше, ми впевнені в собі, в своїх силах, і ми готові, в принципі, до сезону.
Ну, але ми от говоримо зараз про три команди, так? На вашу думку, хто може стати такою темною, темною конячкою в цьому чемпіонаті? Адже, ну, неприємно, якщо вже поговорити про перший тур зараз, так? Відійти від, розрядити атмосферу, трохи відійти від Білки, від Миколаєва.
Хто може стати такою темною конячкою, хто може нав'язати боротьбу, зокрема вашим командам в чемпіонаті, і що ви думаєте з цього приводу? Пане Віталій.
Навіть важ-, навіть важко передбачити, тому що і Підмонастир хороша команда, і Борщовичів ми бачили огляд, там фармклуб Ф К Львова, зрозуміло, що молоді хлопці, які підготовлені будуть грати. Дрогобич, який грав з Білкою в першому матчі, знову ж таки, ми грали з ними товариську гру, досить хороша команда, тому я думаю, що і вони також будуть. Ну, та багато команд, та ж Погонь, яка постійно,
Рава трішки розчарувала. Ну, на вашу думку, в чому такі?
Самбір, Самбір, хороша команда, там всім буде важко грати.
Ну, ще рано говорити, розчарувала, це перший
Тому.
Ну, в першому матчі шість нуль рахунок, так, вдома пропустили шість м'ячів.
тур.
Пане Богдане, ваша думка стосовно темної конячки в цьому сезоні?
Ну, е, ну, е, дивіться, е, завжди є в чемпіонаті якась одна команда, яка вклинюється е, в боротьбу. Е, по минулому чемпіонату, це перше коло, це дуже здорово Самбір відіграв, дуже. Вони і тривалий час йшли і на першому місці. Е, цього сезону, ну, є також пару команд, які могли би теоретично е, втрутитись. Як воно буде, ну, чемпіонат покаже. Спрогнозувати, е, ну, напевно, важко зараз, на теперішній момент. Е, Тому що, дійсно, як Віталій зазначив, е, три команди дуже серйозно е, осилились, але це не означає, що, е, що хтось не може втрутитись е, в трійку, як ви кажете.